Про сухий тен для дівчат максимально просто. Бойлер — це така штука, яка вміє гріти воду, а не тріпати нерви. Всередині бойлера є тен. Він бува сухий, він бува мокрий. Мокрий тен — це як каблуки на весіллі. Красиво, зручно, можна пофотографуватися, але наприкінці весілля ти хочеш ті каблуки викинути нафіг, вдіти якісь тапки і просто кайфувати. Так от, мокрий тен, он така, отака паличка, він постійно у воді. У воді постійно. І коли він гріється, він обростав всім, що в нас тече по трубам з холодною водою. Отака накипь з нього залишається. Як тільки мокрий тен у вас починає прям сильно обростати накипом, у вас одразу починає бойлер грітися довше. Сухий тен — це як кросівки. Прям взула і забула. Бігаєш хоч 50 кілометрів, тобі комфортно. Сухий тен — така ж сама паличка, тільки вона йде в чохлі. Нема в мене чохла. Вода самого тену не касається, тобто він не обростає накип'ю, обростає тільки чохол. Тому це важливо при виборі бойлера. Коли ви обираєте мокрий тен, у вас жорстка вода, цей тен дуже швидко помре. А якщо помер тен, то бойлер не буде гріти, будете міняти бойлер або визивати майстра. Сухим теном бойлер гріє постійно, стандартно, довгий період часу. Грітиме він швидко і без проблем. Якщо ти хочеш купувати на пару років бойлер, перебитися, можна сміливо брати мокрий тен. Якщо ти хочеш поставити і забути на 10-15 років, бери з сухим теном. Ну а я нагадую, що у нас на сайті ви можете купити бойлери з сухим, мокрим теном, Wi-Fi, плоскі, круглі, горизонтальні, вертикальні, від, дай Боже пам'яті, 15 літрів до, дай Боже пам'яті, мабуть, 200, самий великий. Все це можна купити на сайті або написати мені в Viber або Instagram, і я вам підберу саме те, що вам треба.